Виконуємо номер двісті сімдесят із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Як зміниться різниця, якщо? Завдання перше. Зменшуване збільшити на дев'ять двадцять п'ятих, а від'ємник на три двадцятих. Завдання друге. Зменшуване зменшити на чотирнадцять сорок п'ятих, а від'ємник на сім десятих. Приступаємо до виконання. Наша різниця А відняти Б. Зменшуване А, від'ємник Б. У першому завданні зменшуване збільшується на дев'ять двадцять п'ятих. Додамо А до А дев'ять двадцять п'ятих. А від'ємник на три двадцятих. Додамо до від'ємника три двадцятих. Використаємо властивості віднімання. А додати дев'ять двадцять п'ятих, відняти Б і відняти три двадцятих. Віднімемо від А Б, А від дев'яти двадцять п'ятих віднімемо три двадцятих. Зведемо наші дроби до спільного знаменника. двадцять п'ять і двадцять, спільний знаменник у нас буде сто. Знайдемо додаткові множники. сто ділимо на двадцять п'ять, це буде чотири. сто ділимо на двадцять, це буде п'ять. Знайдемо нові знаменники. чотири множимо на дев'ять – тридцять шість, п'ять множимо на три – п'ятнадцять. Перепишемо нашу різницю і додамо тридцять шість відняти п'ятнадцять, маємо двадцять один. Знаменник переписали двадцять одна сота. Наша різниця була, наша різниця стала. Різниця збільшилась на двадцять одну соту. Отже, різниця збільшилася на двадцять одну соту. Переходимо до другого завдання. Знов наша різниця А зменшуване, Б від'ємник. У другому завданні зменшуване зменшили на чотирнадцять сорок п'ятих.
а від'ємник на сім десятих. Використаємо властивості віднімання. Тепер віднімемо наші буквені частинки А відняти Б і від семи десятих віднімемо чотирнадцять сорок п'ятих. Зведемо до спільного знаменника. сорок п'ять і десять спільний знаменник у нас буде дев'яносто. Проставимо додаткові множники. дев'яносто ділимо на десять буде дев'ять, дев'яносто ділимо на сорок п'ять буде два. Отже, маємо чисельники три на сім – двадцять один і два на чотирнадцять, ой, дев'ять, сім на дев'ять – шістдесят три. Написала три, наче дев'ять, дев'ять наче три. сім на дев'ять – шістдесят три і чотирнадцять множимо на два – двадцять вісім. А тепер виконуємо віднімання. А мінус Б переписали. шістдесят три відняти двадцять вісім буде тридцять п'ять, а знаменник залишили без змін. тридцять п'ять дев'яностих можемо скоротити на п'ять. тридцять п'ять ділимо на п'ять буде сім, дев'яносто ділимо на п'ять буде вісімнадцять. Наша різниця була, наша різниця стала. Робимо висновок. Отже, різниця збільшилася на сім вісімнадцятих. Ми дали відповідь на питання, як зміниться різниця, якщо зменшуване збільшити на дев'ять двадцять п'ятих, а від'ємник на три двадцятих, і зменшуване зменшити на чотирнадцять сорок п'ятих, а від'ємник на сім десятих. Номер двісті сімдесят виконано.